Уже за кілька днів українці святкуватимуть Великдень – одне з найбільших християнських свят. Традиційно віряни йдуть до церкви, аби освятити великодні кошики, у які кладуть пасочку, яйця, м'ясо, ковбаску, сир та інші продукти. Скільки ж усе це коштуватиме? Дізнаємося. Найперше оберемо пасочку. На полицях досить великий вибір. Ціни варіюються від 55 до 220 гривень, в залежності від розміру, оздоблення та місця виготовлення, мас-маркет чи власне виробництво. Для великої сім'ї візьмемо велику пасочку, шоколадну із цукатами. Вона коштує 145 гривень. Другим обов'язковим продуктом Великодня є яйця. За десяток ми заплатимо 55 гривень. Аби перетворити наші яйця у крашенки, додаємо до кошика барвники. За ось ці два вийшло 45 гривень 50 копійок. Переходимо у м'ясний відділ і обираємо ковбаску. Ціни різняться. Є більш доступні варіанти за 100-110 гривень, а є й за 360. Ми обираємо паличку за 127 гривень. Також купуємо балик. До загального чеку додається ще 220 гривень за 450 грамів. Додамо до нашого кошика і твердий сир. Ось цей шматочок підійде. Його ціна 58 гривень. Окрім того, беремо з полиць хрін і масло. Разом виходить 120 гривень. І йдемо на касу рахувати, скільки ж доведеться заплатити за усі продукти для освячення. Отож, загальна вартість нашого великоднього кошика становить 770 гривень. Також за бажанням до кошика можна додати і інші продукти – помідори, огірки, яблука, зелень тощо. Тоді, відповідно, зросте і сума загального чеку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
З метою розвитку в населення витривалості, сили та спритності уряд України підписав програму «Активні парки», яка діє вже декілька років. Цьогоріч ініціатива розпочнеться і в Житомирі.
3-4 травня стартуватимуть в Житомирі активні парки. Це буде 10 цікавих локацій з презентацією таких видів спорту, як бадмінтон, Корнбол, доджбол, диск-гольф, регбі 5. Тобто це такі цікаві види спорту, які не настільки популярні, можливо, як класичні види спорту, але дозволяють якраз на вулиці залучати дітей.
Виконавчий комітет вирішив проводити дану ініціативу впродовж усього літа. Для цього у місті встановлять спортивні локації на Михайлівській, Польовій, в Шодуарівському парку, гідропарку та Вересах.
Такі центральні локації міста кожні вихідні ці 10 точок будуть приїжджати, розташовуватися, там будуть працювати тренери, які покажуть, як взагалі в ці види спорту грати. І з 3 до 7 вечора кожні вихідні ці локації будуть розташовуватися в центральних точках міста.
Ініціатива повністю націлена на дітей та молодь. Усі активності є простими та не вимагають особливих навичок. Також ці майданчики переносні, їх встановлюватимуть на вихідні.
Один вид спорту передбачає встановлення такої стійки, куди потрібно закидати м'яч. І це буде така облаштована якби територія з цією стійкою. Інший – це такий невеликий фітнес-майданчик, тобто його теж будуть розставляти, там турніки і так далі. Тобто це прям такі острівці спорту, вони будуть розтягуватися по центральній частині, наприклад, міста.
Програма «Активні парки» фінансується державними коштами та дозволяє залучити дітей під час канікул до різнотипних активностей. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
У середині квітня сніг та сильний вітер таки змінилися на весняне сонечко і тепло. Синоптики кажуть, зумовлена така погода антициклоном.
Територія області знаходиться на західній периферії антициклону. Центр антициклону знаходиться в районі Волгограда. Квітень вернувся у своє русло, температура значно підвищилась, заморозки відступили і температурні показники стали в своє русло.
Упродовж наступних 3-4 днів стовпчик термометра показуватиме від плюс 20 до плюс 25 градусів за Цельсієм.
Хмарність буде невеликою, вітер стихне, так як сьогодні ось він 7-12 метрів за секунду, він стихне до 3-8 метрів за секунду, буде південно-східного напрямку із зміною на південно-західний.
Погода антициклонального типу, тож опади не очікуються. Синоптики прогнозують суху та сонячну погоду.
На 19 квітня по всій території області очікується підвищена пожежна небезпека, 4 клас. А на 20 на 21 навіть надзвичайний рівень пожежної небезпеки – це 5 клас.
Зміниться погода у середу, 23 квітня. Очікуються короткочасні дощі, а подекуди навіть грози. Температура поступово знизиться на 5-7 градусів за Цельсієм. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.
2025 року віряни західного та східного обрядів святкуватимуть Великдень в один день. Впродовж тижня українці активно готуються, випікаючи паски та збираючи великодні кошики. Ми запитали в житомирян, як вони відзначатимуть свято.
Піду до церкви вранці.
А так з родиною своєю.
Не вдома, не маю часу, треба працювати.
А якби були вдома, то святкували б?
Більше все, що так. Та як у всіх, напевно, нічого такого цікавого особливого. Ну, чи Пасху посвятить зранку вже все. Ну, колись як менші були, то обов'язково яйцями биться. Це традиція, в кого <laughs> хто саме міцніше зварить.
Традиції однакові: посвятити Пасху сходити, помолитися і побажати своїм рідним і близьким всього тільки самого найкращого. І, звичайно, обов'язково помолитися за наших воїнів, що віддають життя за вільну Україну.
Обов'язково паску треба печь, пікти і яйця красити, зібратися з родиною, відсвяткувати, в церкву сходити. Взагалі дуже важливо. Треба українські традиції обов'язково всі святкувати.
Поїду до рідних з Житомира. Будемо разом святкувати, тому що рідні мають бути на першому місці завжди.
Ісус воскрес 2000 років назад, кожного дня можна говорити: Христос воскрес, воістину воскрес. Тому я розумію, що Ісус воскрес. Пасха наша, Ісус закланий за нас. Це не кулічі, це не яйця крашені, а Ісус став жертвою за нас на хресті.
Треба, щоб во щось вірити. Поэтому для людей, які вірять, їм це дуже важливо. Ми повинні підтримувати наші традиції, і надежды у нас должны быть.